Куди пішов раб? Пішла ти нахер, стара сектантка. Я не сектантка. Та ми всі сектанти. Юра, ти чув, що ми всі сектанти? Так, давно вже чув. А що таке? А я не сектант. Та я тоже. Йоу-йоу-йоу, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Привіт, сектант. Я не сектант. Ти в секті репа. Я докажу. Ну гоу.
Йоу, я не сектант, і секти ненавижу, рожу наб'ю, якщо сектантів увижу. Нахер секти, йоу, надо избавиться от сектантів, йоу, йоу, йоу.
Сектанти получать піздоу.
Ну ти все равно в секті репа. Кажется, я це вже осознаю, братиш. Юра, подожди. Хай. Привіт, Юрочка.
Привіт, Яночка.
Я вступила в класну групу людей.
Що там?
Ну, ми там збираємося, фанатіємо від мальчиків з вузькими очима, слухаємо кей-поп, мастурбуємо масово, створюємо фан-сторінки, так кльово.
Так це натуральна секта.
Ні, не секта.
Ти сектантка.
Опа, очередняра, а ну стапе.
Що сталося, бро?
Ти з якого района?
Райони — це секти.
Чел, що ти гониш?
Ти ділиш всіх на райони.
Чувак, що ти втираєш?
Цим ти підтверджуєш секти.
Ти мене сектантом обізвав.
Та ми всі сектанти.
Бля, в натурі.
Здрасте, я прийшов дізнатися про роботу.
Ну, в нас тут серйозна організація і свої правила. І все треба робити, як я, главарь, говорю. І правила треба вивчати, тому що іноді я їх міняю, бо мені хочеться.
Тобто це секта.
Ні, це не секта. Як ти смієшся звинувачувати, докажи.
Ви сектанти. Бай-бай. Жили ми в сім'ях і країнах, а опинилися в секті і сектах. Тобто ми завжди в секті і в сектах були, але про це не знали. У нас сектантське мислення, і воно дуже небезпечне. І ми всі сектанти, це беззаперечно.
Це божевільне місце.